Закарпаття не лишається позаду. В області починають впроваджувати комплексну послугу «Я – ветеран», яка в Україні загалом діє вже більше року.
Це послуга єдиного вікна, де кожен ветеран, військовослужбовець або член родини може прийти в центр надання адміністративних послуг і без черги прийти до окремого адміністратора, звернутися до нього з тою чи іншою послугою і отримати цю комплексну послугу.
Вже 41 ЦНАП в різних куточках Закарпаття надають 15 різних послуг в рамках програми «Я – ветеран».
У нього також є супровід, ветеран приймається без черги, адміністратори приймають всі, вони в нас є універсальні, ми не виділяємо адміністраторів. Наші адміністратори проходять тренінги, психологічні навчання для того, щоб спілкування з ветераном. Також у Ужгородській міській раді є міські цільові програми для надання цих послуг. І є також у нас запроваджена послуга, це без залучення суб'єкта звернення, тобто ветерана, це безоплатне поховання померлих і безоплатне спорудження надгробку. Тобто ця послуга надається автоматично між суб'єктом звернення та заявником.
Найбільш популярні з них – вклеювання бланка вкладки до посвідчення учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни другої і третьої групи з числа учасників бойових дій у період Другої світової війни, яким виповнилось 85 років і більше. Крім того, попитом користується послуга встановлення статусу учасника війни і видача посвідчення.
Будуть такі ЦНАПи, де це буде просто в одному кабінеті двоє реєстраторів, адміністраторів надають послуги, і це просто буде видно, що будуть розуміти, що коли приходить ветеран, тому що ці громади вже своїх захисників і захисниць знають і кажуть в обличчя, і будуть змогти надавати послуги.
Успішній реалізації цього проекту в регіоні передувала низка консультацій та узгоджень з Мінветеранів і безпосередньо з центрами надання адміністративних послуг.
Дуже хочу подякувати Міністерству ветеранів, тому що дійсно нам дуже допомогло. Десь ми пояснювали свої ситуації, тому що дуже багато різних нюансів виникає щодо надання цієї комплексної послуги. Вони підтримали і зрозуміли, що дійсно нема доцільності виділяти окрему штатну одиницю, так як щоб адміністратор сидів за єдиним вікном і чекав, коли до нього зверне ветеран, тобто це дійсно недоцільно. У нас всі адміністратори у ЦНАПах – це універсальні солдати, всі прекрасно знають, які послуги в них надають. Ну, звісно, буде трошки інакше налагоджена праця, це щодо надання послуги по біометричним паспортам та закордонним паспортам. Це не проблема. Ветеран приходить, адміністратор з ним підходить до цього кабінету і без черги може наш ветеран отримати цю послугу.
Адміністратори, які надаватимуть послуги в межах ініціативи «Я – ветеран», пройшли навчання та тренінги, зокрема із психологічної підтримки. Тож в якості запропонованих послуг точно не варто сумніватись.